У день вишиванки 16 травня в пологовому відділенні першої міської лікарні народилось шестеро дітей – троє хлопців та троє дівчат. Працівниці відділення 17 травня привітали мам та їх дітей та подарували їм вишиті футболки та боді. У кожній вишивці закодовані слова «Україна», «Перемога», «Мир», «Берегиня українського роду», каже завідувачка відділення Світлана Данилюк.
І ми хотіли б, щоб цей код, щоб цей оберіг у них залишився в родині і була згадка про народження 16 травня 2024 року в пологовому відділенні номер 1.
Валерія Тарн, акушерка-гінекологиня пологового відділення, власноруч вишивала на одязі для мам та новонароджених.
Одна моя дуже близька людина, вона була на війні, і я хотіла вишити власними руками їй оберіг своїми руками, бо всі ми знаємо, що вишиванка в першу чергу це наш особистий оберіг. Я почала шукати, що ж я можу вишити, і виявляється, можна кодувати цілі слова. І так з'явилася ця ідея, і я вирішила, чому б її не втілювати для всіх, чому б не всі могли нею скористатися. Це листівочка, де ми прописали, що це від колективу пологового відділення. З такою подякою, що вони до нас завітали зі своєю маленькою малечею. І ось тут сам шифр.
Створення вишивки на одній футболці займає близько години, розповідає Валерія. На вишивку 6 боді та 6 футболок Валерія витратила близько 14 годин.
Тут в нас зашифровано Україна, мир, перемога для маленької дитинки, і це в нас такий буде бодічок для манюньки.
Оксана Острогляд народила хлопчика, якого вирішила назвати Яном. Подарунок їй сподобався.
Супер! <laughs> Дуже символічно. Вчора був день вишиванки, дуже гарні подарунки, будемо носити задоволені.
Родина Бедрочуків народила вже другого сина. Хлопця назвали Тимуром.
Дуже гарний. Будемо носити з радістю, дякуємо. Ми ж українці, і це для нас честь, що ми живемо в нашій Україні. І дай Боже дождатися миру як скоріше.
Я дуже щасливий. Я дуже щасливий, дуже радий. Дуже вдячний своїй дружині, що вона мені подарувала такого синочка.
Людмила Шпак народила шосту дитину. Дівчинку вирішила назвати Вікторією.
Вчора о 8:20 ранку дівчинку Вікторію. Мабуть, це символічно вже було б назвати перемогою дівчинку в травні місяці. <laughs> Будемо сподіватися, що скоро буде перемога.
День вишиванки – це для нас було не просто якесь, знаєте, свято, а певне, напевне, надбання, яке ми хочемо пронести і надалі. Через те пологове відділення, а саме співробітники мого відділення вирішили зробити подарунки, такі обереги для наших пацієнтів, для наших жінок, для наших мам, які в такі важкі часи народжують, і для наших маленьких українців-діток.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.